Слава Україні! Смерть мокшинським окупантам! Шановні глядачі мого каналу, особливо ті, хто вирощує лохину. У цьому відео я хочу познайомити вас із личинками бронзівки. Бронзівка – це такий великий зелений блискучий жук із жовтувато-мідним відтінком. Хоча є і інші види, вони іншого кольору, але конкретно в цьому випадку буде йтися про личинки зеленої бронзівки. На перший погляд ці личинки дуже схожі на личинки хруща, або, як ще їх називають, борозняки. Але відрізняється від личинки хруща личинка бронзівки тим, що має коротші лапи, ось зовсім такі малесенькі лапки, і менші щелепи. Хто добре знайомий із личинками хруща, то ще скаже, що личинки хруща мають такий більш білувато-жовтуватий відтінок. І дивіться, личинка здатна повзти на спині. Це лише личинка бронзівки. Личинка хруща тільки повзає на череві. Так, де я їх виявила? А виявила я цих скотиняк під кущами лохини, які загинули. Тобто пропали в мене кущі лохини десь до десятка, тому що два я виявила восени, а всі інші навесні. Причому, що саме цікаво, якби це були якісь недавно куплені, чи такі, що видно по них було, що вони нестійкі до хвороб, чи вони себе там погано почували, то я, можливо, на шкідників і не подумала б. А то серед цих кущів, які пропали, були дорослі кущі, які в мене вже кілька років не лише прекрасно росли, а й прекрасно плодоносили. Я їх, зокрема, показувала у своїх відео. Я вирішила трішки заглянути, як то кажуть, проблемі в корінь. І варто було буквально трішки рукою ось так поритися біля коріння, і я почала виявляти оцих личинок. Спочатку я їх нищила і далі шукала, а потім подумала, так треба ж зняти відео.
Чому я вирішила зняти це відео? Справа в тому, що на деяких каналах є інформація про те, що шкоду кущам лохини завдають лише личинки хруща, а личинки бронзівки – це не те, що повністю безпечні для лохини, а вони ще й користь приносять, тому що вони переробляють відходи деревини. На перший погляд це, звісно, так, але це дуже примітивно підходити так до проблеми. Хто вирощує лохину, то знає, що корінчики в неї тонесенькі, неначе ниточки. Лише в лохини, яка росла в обмеженій малій тарі, може бути таке згрубіле коріння, що вважається порушенням. А так лохина має такі ниткоподібні корені. І, звичайно, запідозрити, що личинка бронзівки шукає оці тонесенькі корінчики, щоб з'їсти, це неправда. Але я так думаю, що поїдаючи відходи деревини, а в мене лохина вирощується на тирсі і на сосновій корі, я думаю, що поїдаючи оцю тирсу, кору, личинка коріння не оминає. Підозра у мене про це була ще минулого сезону, тому що я бачила бронзівок таких напівзаглиблених своєю задньою частиною у цю тирсу. Я так зрозуміла, що вони відкладали личинки, і бачила ці личинки під кущами, що загинули. Але якось мені тоді трапилося це відео на каналі одному, де показували різницю. І є ще потім, я подивилася, і інші відео є в інтернеті, де закликали берегти бронзівку, і навіть це дуже, говорили, що дуже добре, коли вона живе на посадках лохини. І я на бронзівку не подумала. Але коли, знаєте, один кущ чи два, то тут можна думати і так, і так. А коли загинувших кущів до десятка, і під кожним з них личинки бронзівки, а вчора я виявила, що і під тими кущиками, на яких половина гіллячок засохла, які пізно стартували навесні в розвитку, по яких видно, що вони погано себе почувають, під ними я теж виявила оцих скотиняк.
Абсолютно логічно припустити, що це не можна пояснити якимось співпадінням. Зателефонувала я до родички своєї, яка кілька років теж вирощує лохину. Виявилося, що в неї аналогічна ситуація. Заглибилася я детальніше у вивчення цього питання. Виявилося, що дорослі жуки бронзівок, вони теж харчуються не святим духом і поїдають прекрасно листя на лохині, цвіт поїдають. І це не лише окремі різновиди, а оця зелена бронзівка також. І перекусивши лохиною, листячком, квіточками, можливо, і ягодами, бо ягоди я теж бачила такі погрижені, але не масово. Цей жук під кущем відкладає яйця, із яких ось потім виростають такі личинки. Ну, можливо, дехто поцікавиться, а чи не може це бути справою борозняків, тобто личинок хруща? Відповім, що ні, тому що в мене лохина вирощується на відходах деревини. Окрім цього, перед масовим льотом хруща я підсипаю на посадки свіжу тирсу соснову тільки після розпилу деревини. І цей запах, він, ну, не те, що відлякує хрущів, вони просто по запаху орієнтуються, що це не те середовище, де будуть жити їхні личинки, тому вони туди яйця не відкладають. Тим більше, що й дорослі хрущі, вони ж навіть хвойними не харчуються. Тому проблема борозняків у мене відсутня взагалі. І я від самого початку, коли вирощувала, я неодноразово перевіряла, ніколи не бачила там личинок хруща. Тому така проблема відсутня. Ну, виникає, зрозуміло, питання, а що ж робити? І на перший такий погляд може здатися, що треба використовувати отруту. Але я не прихильник отрутохімікатів, хоча я знаю, що там, де масово вирощують лохину, там отрутохімікати ллють під коріння у більшості господарств і не думають про здоров'я споживача. Ні, отрутохімікати я застосовувати не буду. Є інший спосіб боротьби із цими личинками, але про це я зніму уже наступне відео. Зазначу лише, що це безпечний для людини спосіб, але я його ще не випробовувала. Тому ось коли я спробую <laughs> вивести Безпечним способом цих личинок, я вам це покажу. Але найголовніше це те, що, я думаю, оцей міф про те, що личинки бронзівки безпечні для лохини, сьогоднішнім відео я зруйнувала. Отож, слава Україні, смерть личинкам бронзівки і мокшинським окупантам!